Плаче жовтень холодними сльозами. Саме в жовтні переробляють льон та коноплі, яблуні, вишні, малину, чорну смородину, порічки, обліпиху, агрус краще садити саме в жовтні. Із зовнішньої діяльності люди переходять вже на внутрішню діяльність. Ви лягаєте спати, ще в вашому вікні видно дерева, одягнені в багряно-золоті шати, а на ранок ви прокидаєтеся і бачите, що листя за ніч просто все впало. Матінка земля повністю вже віддала свої дари і завершає цей рік саме обдаровуванням капустою. Земля вкривається на зиму, час весіль настає. Наші пращури навіть відносилися до природи, до погоди відповідно до її настроїв, тому жили в гармонії з природою. В жовтні сонцем розпрощайся, ближче до печі підбирайся. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні розповім вам про ще один осінній місяць, який в Україні традиційно називають весільником. Не чули про такий? Дійсно? Ну тоді слухайте спочатку казочку. Давно це було. У країні щасливій та квітучій. Ніколи не було там холодно, ніхто не сумував і не журився. Правив цим краєм цар, що мав одну доньку, царівну Осінь. Росла вона стрункою та гарною, мала коси, як золото, очі, як синє небо. Коли виповнилося їй 18 років, посватався до неї славний лицар Вересень. Погодилась осінь, бо припав їй до серця цей юнак. Лише висловила бажання, щоб приніс він весільний подарунок – перли заморські. Вирушив лицар у путь дорогу, а царівна взялась до роботи гаптувати вбрання весільне. Була вона вмілою та спритною і за якийсь тиждень вигаптувала і фату, і сукню. Одного дня сиділа вона біля вікна світлиці. Раптом баче, вершник скаче до палацу. То був чаклун Жовтень. Під'їхав, гарцуючи, до вікна і вітається. Здрастуй, царівно Осінь, почув я про твою красу незрівнянну, і от я біля твоїх ніг. Прошу тебе, будь моєю дружиною. Привіз я весільні подарунки, парчу золоту і корали багряні.
Промовляє жовтень, а водночас чарує, чарує та й зачаровує царівну осінь. Забула вона свого нареченого і дала згоду бути жовтневі за дружину. Вже й день весілля з ним призначила. От і настав цей день. З усіх усюд з'їхалися гості, лине музика, пісні величальні, веселяться гості, п'ють мед вино за здоров'я молодих, танцюють, співають. І саме в цей час вересень повернувся з весільним дарунком. Зупинив коня і питає в людей, що це святкують? Наша царівна осінь за жовтня заміж іде. Побачила царівна осінь, що небо затягло хмарами, визирнула у вікно, а там у траві перли розсипані. Вмить згадала вона про нареченого свого і зрозуміла, що була зачарованою. У гніві кинулася до жовтня. Геть звідси, підступний, хотів ти мене обдурити, так знай, не потрібен мені ні ти, ні твої подарунки. Зажурилась осінь, засумувала, але що ж робити? Пішла вона до мудрого листопада за порадою, а той і каже: не зможеш ти повернути назавжди свого синьоокого, ласкавого вересня, бо сильні чари має жовтень. Проте позбався його подарунків, і тоді через рік прийде твій коханий. Однак лише на місяць. А зараз заспокойся і спочинь. Так і зробила осінь. Кинула шовки золоті, корали багряні, підхопив їх вітер та поніс. Зачепились дарунки жовтня за гілки дерев і стали ті золотисто-багряними, але сумною була їх краса. Багато води спливло з тих часів. Бачили ви, як щороку наприкінці вересня вкривається земля сріблястою паморозю. То вересень дарунки свої осені приніс. Потім знову чаклує жовтень, золото й корали свої принади по деревах розкидає. Плаче, тужить осінь за своїм втраченим нареченим і втішає її мудрий сивий листопад. Тож, отака казочка вам сьогодні, мої любі друзі, для того, щоб ми почали розглядати тему саме другого місяця осені, жовтня. Що це за такий місяць, який з одного боку такий чаруючий, багряний, яскравий і одночасно плакучий, бо вже і холод, і дощі, і зливи.
Чому його називали в народі весільником? І взагалі, чи має він ще якісь назви, які йому давали наші пращури, які більше йому підходять, ніж ось той Октобер, октябрь? Давайте розбиратись. А зараз запрошую вас, якщо вам цікаво, на моєму каналі підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати найновіші повідомлення про наші нові дослідження, про нові відео. Також поділіться посиланням на це або інші відео з нашого каналу, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам за це. І дякую окремо спонсорам нашого каналу. Ви дуже надихаєте нас творити для вас нові цікаві відео. Тож, хто він такий місяць, який називають ще місяцем жовтого листя? Жовтень. Назва жовтень пов'язана з часом жовтіння листя. І, звичайно, серед слов'янських мов ми напряму пов'язуємо жовте, жовтіє і жовтень. І в українській мові це абсолютно обумовлені поняття. Так от, в руських стародруках 16-17 століть місяць згадується ще під найменням Падзеник. Падзерником називали місяць за те, що він відповідає таким словам, запозиченим з польської падзернік, і походить від це слово походить від слова, яке в перекладі означає костриця або паздір. Що це таке? Справа в тому, що саме в жовтні переробляють льон та коноплі, і їм отіпують стебла, відділяючи кострицю від волокна. Тому вважається, що в жовтні, коли цей процес відбувається, то жовтень могли називати ще і паздерником. До речі, в білоруській мові жовтень називають кастирчник. А також є такі назви цього місяця, як грязник, зазимник і хмурень. До речі, в народній мудрості існує таке прислів'я, що плаче жовтень холодними сльозами. Другий місяць осені, він середній, він утримав у нас таку поетичну назву за такі ж жовто-багряні листя, але в дуже сиву давнину його ще називали листобій і листопадник, тому що саме з кожним днем на деревах листя ставало менше і менше.
Науковці стверджують, що саме в цьому місяці дерева готуються найбільше до зими і скидають накопичену за весну в своєму листі якісь шкідливі солі, шкідливі речовини, які були деревом взяті з повітря, з простору на листя. Ще одна народна мудрість говорить, що в жовтні сонцем розпрощайся, ближче до печі підбирайся. Чому так? А тому що вважається, що це один із холодних вже місяців, коли дійсно дуже сильно стає холодно. І цей місяць, він вже віщує нам про те, що із зовнішньої діяльності люди переходять вже на внутрішню діяльність. І, наприклад, у словнику української мови Бориса Грінченка, який був створений на початку ХХ століття, вказано, що в більшій частині України 10-й місяць року називали листопадом. І не дивлячись на те, що в той самий час, як 9-й місяць, який ми знаємо як вересень, називали жовтнем. Тобто трохи було все прив'язано до того, що відбувалося в природі. Тобто в жовтні не тільки жовтіє, багряніє листя, воно починає жовтіти в вересні, а воно вже падає. І бувають такі періоди, що листя може впасти буквально миттєво. Я думаю, що ви такі ситуації вже бачили, коли ви лягаєте спати, ще в вашому вікні видно дерева, одягнені в багряно-золоті шати, а на ранок ви прокидаєтеся і бачите, що листя за ніч просто все впало. І якщо ви таке бачили явище, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви відчували. Бо я пам'ятаю, що для мене, коли я таке бачу, завжди такий легкий шок. Я з одного боку розумію, що наступає зима, що природа, дерева готуються до цього, але ще вчора було так все яскраво, все так багряно. І у нас в дворі біля вікна нашої вітальні росте багато каштанів, і вони мають здатність дуже швидко скидати листя. І це таке явище, яке я спостерігаю достатньо часто. Є поступове скидання листя, є таке досить швидке. За характерними погодними умовами, коли ось ви пам'ятаєте, що в жовтні сонцем розпрощайся, ближче до печі підбирайся, то от за ці погодні такі вже холодні умови Існували ще такі народні назви жовтня, як листобій, древопилень, тому що йшла заготівля дерева на зиму, передзимник, весільник, грязень, хмурень, листопадник, зазимник, рісень. До речі, рісень від слова, від діалекту рісний або багатий, густий. Назва жовтня в більшості мов світу і в західній культурі, в західних країнах, а також на Росії, походить від латинського слова «октобер», який утворюється від числівника 8, окто. І ось саме окто в римському календарі означало, що це саме восьмий по рахунку місяць від початку року. Нагадаю вам, що в стародавньому Римі рік починався в березні, тому дійсно октобер або жовтень був восьмий. Ну і знову ж нагадаю і наголошую на тому, що наші недолугі сусіди навіть не мають власної назви календаря, не мають власної назви місяців, тому що все звикли бездумно красти, собі присвоювати, і ось таким чином вони і користуються тим октябрем, тобто Великим Октябрем, який в перекладі з латини восьмий місяць, а по факту 10-й місяць року. Це один із таких самих потужних місяців господарських в році, тому що матінка земля повністю вже віддала свої дари і завершає цей рік саме обдаровуванням капустою. Пам'ятаєте, в відео про вересень я вам казала, що вересень пахне яблуками, а жовтень капустою, таке народне прислів'я. Так от, дійсно, капусту починають заготовлювати на зиму, збирати вже останні квіти, якими милуються, бо вже все частіше стає холодно, вже починаються приморозки, і жовтень покриває землю не лише листом, але і сніжком. Народна мудрість про жовтень каже, що покрова покриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. Тож, ви пам'ятаєте, що ми вже 1 жовтня святкуємо таке свято, як Покрова. До речі, на сайті Рідновіра Волхва Світовида Пашника, це волхв Руського православного кола, ми бачимо в календарі наступні свята, де він, до речі, я рекомендую вам ознайомитися з цими матеріалами, описує язичницькі або рідновірчеські, дохристиянські свята і їх порівнює з святами вже християнізації або, як він пише, іудейської релігії. Тож в жовтні 1 числа ми святкуємо Покрова, це 9-й день від смерті Купала, похорон, 8-й день від Різдва Миробога, поминання, земля вкривається на зиму, час весіль настає. 15 жовтня святкується свято Мати Сира Земля, або Болотиха, це стихія земля, середина осені, 21 день по Різдву Мира, Миробога. Так? 24 жовтня Мокоша осіння, також дуже глибинний, дуже таке потужне святкування. 25-го Дмитро або ушанування мирного, мудрого осіннього сонця. В будь-якому випадку жовтень – це місяць, коли ми не тільки збираємо, завершуємо заготівлю на зиму різних запасів, а також в жовтні часто господарі висаджують нові дерева та кущі. Так от, яблуні, вишні, малину, чорну смородину, порічки, обліпиху, агрус краще садити саме в жовтні. І за 2-3 тижні до вже стійких морозів. Тоді вони укоріняються і вже наступного року дають перші плоди. А от грушу, персик, сливу, черешню та горіха краще саджати навесні до того, як починають розпускатися бруньки. Взагалі дуже багато народної мудрості зашито в різних прикметах, в прислів'ях про жовтень, тож послухайте деякі з них. Якщо у жовтні сіренький ранок, то очікуйте ясного дня. Грім у жовтні на малосніжну, м'яку і коротку зиму. Журавлі відлітають у вирій високо, повільно, стихаючи, курличуть, осінь буде довгою і погожою. Нагадаю вам, друзі, що на каналі Калина є окреме відео про журавлів, бо саме вони на своїх крилах несуть осінь над землею і нагадують нам про наближення зими, саме коли вони відлітають до Африки на зимування. В цьому відео про журавлів я розказую, чим вони відрізняються від лелек і чому і журавель, і лелека, як абсолютно різні птахи, мають абсолютно різні настрої, абсолютно різну систему життєзабезпечення. Вони є символами нашої України. Тож подивіться це відео, я сподіваюся, вам буде цікаво.
Відлітають дикі гуси, кінець бабиному літу. Нагадаю вам, що бабине літо починається 8-9 вересня і може продовжуватися мінімум 2 тижні, а інколи і навіть перекидається через Покрову до середини жовтня. Тож сподіваємося, що в цьому році наша осінь також буде теплою і довгою. Скільки б не випадало снігу, але якщо на вишнях залишилося листя, то неодмінно наступить відлига. Якщо до середини жовтня не осипаються з берези листя, сніг падатиме пізно. Коли дуб довго не скидає листя, то буде люта зима. Перший сніг випадає за 40 днів до справжньої зими. І він випадає, як правило, саме в жовтні. Перевіримо? Тож давайте бути спостережливими. Друзі, вже сьогодні ви послухали моє 10-те дослідження про місяці року. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Я дуже сподіваюся, що якщо ви пропустили попередні відео про місяці, починаючи від січня зараз вже до жовтня, то ви переглянете ті відео, напишете свої коментарі, поставите свої вподобайки. Це дуже цікаво, адже наші пращури навіть відносилися до природи, до погоди відповідно до її настроїв, тому жили в гармонії з природою. А рідні боги і богині – це, по суті, прояви природи матінки. Ми з вами діти сонячних богів. Ми з вами нащадки тих, хто осяює своєю мудрістю не тільки рідний край Україну, а й всю землю. Ми маємо це згадати. І це можливо тільки через вивчення наших українських традицій, застосування того, що ми можемо застосувати в сучасному світі. І, безумовно, це можливо через нашу рідну українську мову. Бо не може відбутися ідентифікації нас як українців без мови і культури. Тож бережіть себе, бережіть Україну. Якнайшвидшої нам всім перемоги і радості. До зустрічі на каналі Калина.